Вітаю, вільні українці вільної України. Стандартне моє привітання, але сьогодні задумався, наскільки ми вільні. Відкрив сьогодні стрічку новин. Більшість друзів відправляють молебен по похороненій Конституції України. Я також написав допис в Фейсбуці. Дивлюся, що робить влада. Президент на Софійській площі відкрив урочистості з Дня Конституції. Думаю, ну, нарешті зробимо похорони Конституції. А ні. Вітання, нагороди. Я не знаю, що це за привітання і кого нагороджати. Конституція, яка на паузі, витерли ноги об Конституцію, заблокували роботу Конституційного суду. А що саме сумне, що українці самі надягли на себе кайданки, самі позбавилися власної волі, самі обмежили свою волю, ніхто не забороняв. Якщо в Росії волю було обмежено примусово, примусово людей перетворили в рабів, то українців ніхто не перетворював. Вони самостійно надягли кайданки. І поки ми не позбавимося цих кайданів, не буде у нас свят, не буде у нас Дня Конституції, Дня Незалежності. Від кого бути незалежним? Маємо, перш за все, стати вільними у власній свідомості. Ну і завершити відео хочу нагадуванням заповіду Тараса Григоровича Шевченка, який майже 200 років тому написав заповіт, і в заповіті написав: «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і ворожою злою кров'ю волю окропіте».